Вітаю! Сьогодні обзор монетки України 1 копійка 2002 року. Ось так виглядає монетка з обох сторін. На аверсі зображено по центру тризуб, знизу дата, зверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі напис 1 копійка та по колу ягоди калини в 8 ячейках. Гурт монета має гладкий і притягується магнітом, так як виготовлена з магнітної сталі. Якщо попаде монетка, яка має будь-які браки або відхилення, ціна на таку монетку стартує від 3 доларів. Якщо монета не притягується магнітом або має поворот у 180 градусів, ціна на таку монету договірна. Якщо у вас є цікаві екземпляри монет, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.